Всім привіт! Сьогодні дев'яте листопада. Приїхав, як завжди, половити щуку на нашу річку. Я був на днях тут, ось в цьому місці в мене зійшла одна щука, брала ось там з-під кушерів на блешню, на ось таку блешню. Тут ось ця полоска світиться. Взяла щука. Ух ти ж, блін, зійшла. Фу, з ударом так класно взяла. І непогано, не щупак. І взяла вона на китайську блешню. Я гляну ссылку, чи є в мене на неї ссылка. Ось така, вона розловлена, і окунь брав на неї, а тільки отут були пір'я таке, я його обрізав, воно не сподобалось мені. Нитки красні оставив. І був учора в мене, закидав на окуня, кидав силікон. І відразу, тільки закинув, відразу щука схватила. Я її і пів метра не протягнув, обрізала шнур, з усім пішла, ну хороша була. І все. Я тут на плесі покидав, геть ні одної покльовки не було щуки. На великі приманки вона не хотіла. Сьогодні знижується тиск. Е, приїхав із-за того, що тиск оце знижується, може буде брати. Обірвав ще свого інквізитора, на якого усю щука погнала якраз. Значить, щука ходить. Якраз знімав і щука цей вилетіла. Зараз буду закидати. Ну а ви підписуйтесь на канал, ставте лайки та пишіть коментарі. А також переходьте по ссылкам в описі до відео. Так, буду бігом закидати, поки є вихід щуки. Оце перший раз я так побачив, мабуть, за, за листопад і за жовтень, як щука викинулась на рибу. Ну, води менше стає в нас з кожним днем. Так що буде видніше щуку. Так, буду закидати. Поставив відразу ось такий яскравий силікон. На нього теж уже брала щука, коли зійшла в мене та на блешню. І вона так знизу взяла, що до крючка і не достала. Зуби оставила на силіконі і все.
Чи буде вона на приманки брати, бо рибу то вона ганя, а чи буде вона брати силікон та желізо? Що ж я ж кажу, інквізитор свій вчора обірвав такий воблер в мене був, що він ловив щупаків хоча б. Ось закиди роблю туди, де щука скинулась. Вже другий закид і нема удару. І силікону нема такого, на який в мене клювала щука. Там фіолет в мене був колір. Це дуже яскравий колір, оцей жовтий. Зараз води мало, вода прозора, дуже прозора, видно добре в окулярах, особливо ось бачу дно. Ну нічого, зараз буду пробувати, приманки є в коробці. Буду різні приманки пробувати. Води менше, тепер частіше чіпляєшся водорослів. Хоча і джиголовки по шість грамів. Щось на це яскравий не хоче брати. Воно з перших закидів повинна щука була взяти. У мене там є синій такий, фіолетовий. Ну не той, що потрібен, ну темненький колір. Може, на нього буде брати. Надо пробувати. Ось поставив такий гамблер. Десь три з половиною дюйма, я не знаю навіть скільки, який розмір. Ого, закинув, там скільки мілкої риби вискочило. Не хоче. І щука ж є, ну я прям її тут же ж бачив, випригувала, а не хоче брати. Треба підбирати приманку.
Тільки що поставив отакого хамсіна, вилетіла кілограмова щука. І не засіклася, і така, ну, величенька, вона так аж зависла в товщі. Я рівноміркою проводив, зараз попробую твічингом доловити її. На силікон не схотіла, а на воблер брала. І така класна. Ну, вроді не вкололася. Може ж добере? Не добирає. От блін. Щука є, я ж кажу. Вона ось тоді випригнула, ось тільки що вилітала, но щука добряча була. Може більше кіла. Буду рівномірку з паузою робити. Ну те, що я й казав, на зниження тиску вона трохи починає виходити. А то ж вона в нас геть майже не брала. Тут був рибак, казав, спіймав щуку, вона вся в п'явках. Стоїть і все. Так і не добира та щука. Погано. Перейшов в інше місце. Бачив тільки що, що щука тут теж ганяла. Це сьогодні в неї вихід нормальний. А в тому місці хай заспокоїться риба, я ще там спробую половити. Кидав блешні, воблери, силікон. Не хочу, ото на один воблер на копію хамсіна брала і все. Зараз іще там є китайські поверхневі воблери. На рівномірки вони дуже гарно грають. Не такі не сильно яскраві. І тут якраз уже мілко, якраз поверху можна поводити. І цей чабіка зараз, мабуть, буду пробувати, бо я його ще не пробував. Активна щука, ну, саме краще було б живця зараз тут закинути. Ну, так як живця немає, треба підбирати приманку.
Бо це не діло, перший раз за осінь, що щука ганяє рибу та скидається. Нас такого дуже часто зараз не побачиш. Активна щука і не клює на спінінг. Оце що саме хуже. Не взяла щука й на тому місці. Зараз спробую ось тут окуня спіймати. Якщо щука активна, може й окунь активний. Отут мене її обрізала вчора щука силікон на окуня. І активна щука, це ж вже два рази я бачив, що вона, по-перше, скидалася, а по-друге, вже й брала воблера. Ну, нема такого активного жору. Може, чуть-чуть пізніше. Ось починається трошки вітерець, і може вона розклюється. Схватила щука, все-таки виманив на воблера. І хороша. Добре, що в мене стальний повідець. Взяла так взяла кілушка. Ось. Подивіться. Копія Хамсіна. Двома крючками взяла. Той там ось збоку і другий. Оце така десь, може, більше брала й в тому місці. Окуня я пробував, не клює. Ну для чого окунь, коли клюють такі щуки? Для нашої річки це нормальна щука. Без інструмента тут не достанеш крючки. Оце вже хорошо взяла, добре. Ну, така. Та щас відпущу. Дивіться. Воно пішла прям до дрючків. Муть така пішла. Тут мілко. Фу. Нарешті, бо на попередньому місці не було ні одного виходу щуки. А тут і без удару взяла. Я подумав, що зачепився за дрючка. Тут є пару притоплених дрючків. Ну, думаю, все, вже зачепився, ще й цього воблера відірву.
Коли щука задребежало, ось такий воблер Хамсін, копія Khamsin сімдесятого. Ну це хороша копія. Така вона, я не знаю, гривень двісті, двісті з чимось, а може й до двохсот, десь, ну, сто вісімдесят, так десь. І це я тут кидав, оце другий закид. Цим воблером на рівномірці проводжу, бо потвічить його не вдасться. У мене металічний повідець, і сам він тоне нормально, то буду чіпляти водорослі. А рівноміркою, що перша щука брала, ну десь така, може більше. Що ця взяла на рівномірці? А щука ось під берегом прям. І теж без удару, я думав, уже зачіпаюся, вона хватала, хватала. І прям під берегом зірвалась. Ну невеличка. На цей воблер і щупаки беруть маленькі. Бо літом я на нього ловив. І тут з-під берега, бо я недалеко закинув. Ну, взяла вже веселіше. Я ще, в принципі, в цьому місці більш нічого й не кидав, крім цього воблера. І тут ось з-під берега він так і взяв, я так розумію. Тут уже я доводив до берега і щупак виліз. Крючки там хороші, ну я не підсікнув, бо думав, що вже буриння, бо тут уже ось, ну десь на таку відстань вже я підтягнув. Думав, вже буриння тут. Воно тут присутствує, ось ниточки. Тільки що удар був на силікон. Ну, чи щось маленьке, чи що. Угу, ось. Ось тут така прям вм'ятина. Знизу бере. Бо це ось прорізиться на ставку мене колись брало. Невеличке щось з-під того берега, з-під очерету.
Пробую усе. І силікон, і блешні. Ну, всі три щуки брали. Ну, це вже четверта, три брало на хамсіна, на воблер. І оце перший удар на силікон. На блешні геть не, не брало і не було удара. Ще рибаки, пацани там ловили, теж нічого в них, ну вони на блешні ловили. Теж нічого в них не було й удару. Прийшов на кладку, тут, як завжди, мілка риба плескається. Зараз воблером тут на рівномірці попроводу, потім блешню пос... Ух ти, удар був. Тичок геть такий мілкий. На щось тикнуло. Щупак якийсь, мабуть. Може, жабуриня? Та ні, ні одної ниточки нема. Так, ну що ж, буду я їхати додому. Вже побував я в таких місцях, залазив ось тут попід очеретом, кидав, ніде нічого. Ну таке, тичок був на кладці і все. Клювало сьогодні на воблер ось такий. Khamsin сімдесят. Гарний колір піднатуральний. Це копія китайська. Ну, ловить. От бачите, не завжди на силікон лове, а е, воблер зробив мою риболовлю сьогодні. Вони ще класний силікон там висить на деревині мій, на який теж непогано щуку зловив. Окуня пробував, теж не клює. Оце в мене дві щуки нормальні сьогодні зірвалися і одну витягнув. Ну і ще удари були, ну вже як такого, такої активності щуки немає. Так що підписуйтесь на канал, ставте лайки та пишіть коментарі. А також переходьте по ссылкам в описі до, до відео.